Хотілося б від вас почути коментарі щодо того, що відбувається на Донецькому напрямку, зокрема, звільнення двох населених пунктів – Щурове та село Діброва. І знову ж таки говоримо про те, що це дозволяє ще більше наблизитися до Лимана, його стратегічне значення у нашому просуванні. Прошу.
Звичайно, бої тяжкі точаться в районі Лимана, але слід зазначити, що саме Збройним силам України належить ініціатива. Тобто не лише, звичайно, бачили і Національної гвардії, тобто всі сили оборони сьогодні діють як злагоджений механізм, якраз на відміну від росіян, які намагаються облаштувати свої позиції вже далі на Луга... на Луганщині і в районі Сватово, і, і, і нижче аж до, аж до Сєвєродонецька. І при цьому вони фактично кидають в район Лиману, вони кидають і підрозділи другого армійського корпусу, так званого, тобто Ел Ен Ер. Бачимо цих добровольців і бачимо цих підрозділи їхні козачі. Тобто це, це якраз ті, ті кадри, яких вони не жаліють. І, і розуміємо, що це політика, швидше за все, командування російської, російської армії, якраз кидати як гарматне м'ясо мобілізованих саме з території Донеччини, це на Бахмутський напрямок, і от Луганщини, це якраз е, Лиманське угрупування. І в той же час бачимо, що так, дійсно просування є з боку наших сил оборони, і ворог втрачає все більше і більше сил і все більше територій. Але не треба аж, аж надто тішитися, тому що попереду нас чекають все ж таки тяжкі виснажливі бої, легкої прогулянки не буде завдяки тому, що ворог все ж таки концентрує, він втрачає території, але концентрує свої сили для того, щоб побудувати свої лінії оборони, для того, щоб ось ці вже менші, менші території вже Луганщини, Донеччини все ж таки наповнити своїми військами.
В унісон із вами додам інформації якраз про те, що йтимуть запеклі бої. У США також спрогнозували перебіг війни в Україні найближчими місяцями. Фактично те, про що ви говорите. Наприкінці осені українським та російським військам доведеться зіткнутися у важкій боротьбі, пише The Washington Post з посиланням на американських офіційних осіб. За даними журналістів, Вашингтон упевнений, що російська армія зберегла свою міць. Водночас українські війська показують результати у наступальних операціях навіть краще, ніж на те очікувала американська сторона. Нині Пентагон шукає спосіб допомогти Києву та задовільнити його високі оборонні потреби. Особливу увагу приділяють поставкам П П О та винищувачів, хоча поки розширювати набір озброєнь Білий дім не планує. Пане Сергію, як ви гадаєте, чи будуть поспішати, намагатися окупанти ось цей наступальний імпульс відновити у зв'язку із настанням холодів і з погодними умовами, бо це ж додаткове ускладнення для них?
Так, звичайно, і осінь, і, і якраз період дощів – це завжди несприятлива, несприятливі умови для того, щоб вести будь-які, будь-які наступальні дії. Але в той же час ми, як раніше вже поговорили, що на Донецькому напрямку вони будуть битися до останнього дончанина, вихідця з Донеччини або вихідця з Луганщини, тому що це їхній необлікований склад, персональний склад. Так само, власне кажучи, як ось ці добровольчі казачі, так звані добровольчі казачі формування, так само, як найманці, ці тюремники з групи Вагнера. Таких людей, звичайно, що можна посилати на убій, і в той же час ми вже бачимо по російських і телеграм-каналах серед їхніх лідерів думок, що ну так, дійсно, все більше більше посилають, посилають якраз от цього необлікованого контингенту, при цьому намагаючись зберегти, зберегти свої кадрові війська. І от ними і будуть захищатися. Тому про якісь глобальні великі наступальні дії поки що не йдеться. Для цього в росіян станом на зараз просто-напросто немає резервів, але вони будуть чіплятися за Донеччину, за Луганщину, будуть, звичайно, що продовжувати свій наступ якраз по Донецькому напрямку, на Авдіївському, на Бахмутському напрямку, а на Луганщині переходитимуть в оборону, і для цього вони активно будують свої укріплення, от якраз від в районі Сватового, де накопичують свої війська, і далі аж до, до в тому числі до Лиманського угрупування. Ну а, а взяття Лиману і цього району – це, звичайно, що відкриття нашого, відкриття дороги прямо до Сєвєродонецька, до Лисичанська, тобто це контроль над, над, умовно кажучи, територією біля річки Сіверський Донець, який вигідний з географічної точки зору. І це значить, що вже сама північ Луганщини може бути під загрозою, тобто окупанти не будуть більше почуватися тут впевнено і вже не зможуть розгорнути свою інфраструктуру. Щодо натівської допомоги, то прямо зараз в Естонії проходить засідання саме оборонного комітету Північно-Атлантичного блоку, де вони якраз і Естонія, і, та, власне кажучи, як і самі Балтійські країни, закликають все ж таки виконувати рішення Північно-Атлантичного блоку, досягнуті в Мадриді під час засідання цього року, а саме повне переозброєння України і всебічна її допомога. Ми бачимо, що темпи цієї допомоги все ж таки деякі країни, непровідні країни, і ще досі гальмують. Незрозуміло, чому ми досі не отримали якісних цих передових західних танків.
І саме танки на кшталт цих німецьких леопардів. Це була би потужна зброя, яка б допомогла нам у нашому наступі. І тому, звичайно, що ми очікуємо від наших західних союзників прискорення допомоги, тобто виконання взятих ними фактично на себе зобов'язань. Українська армія вже довела, що цілком вправно може навіть з мінімальною цією допомогою реалізовувати просто значні операції. І те, що ми чуємо останніми днями, вже фактично тиждень, це лише захоплення того, як, наскільки вміло українські сили оборони провели Ізюмську операцію.